Продовжуємо випуск. Дніпропетровська ТВК сумно прославилася на всю Україну численними скандалами ще на етапі реєстрації кандидатів і партій. Про порушення будемо говорити і сьогодні. Підрахунок голосів триває. Членам комісії не позаздриш. Не сплять вони вже другу добу, та ще й працюють у непристосованих умовах. У партії "УКРОП" впевнені, роботу комісії сповільнюють навмисно. Загалом на дільницях панує напружена атмосфера. Знімальна група 9 каналу відчула це і на собі.
Мы сейчас начнем с того, какую очередь мы отстояли, в какое быдло вы превращаете людей, которые работают ради вас.
Члени районних комісій знервовані та не стримують своїх емоцій. Уже котру годину поспіль їм доводиться стояти у величезній черзі під порогом ТВК. Представники партії "УКРОП" обурені таким положенням справ. Тож за їх сприянням члени ТВК спробували виправити ситуацію.
Давайте вирішимо умови перебування в приміщенні обласної ради цих членів комісії, які здають нам цю виборчу документацію. Хто має які пропозиції? Якщо хтось не розуміє ситуацію, пропоную вийти на хвилинку в коридор і ознайомитися з цими нестерпними умовами.
Проте змінити щось не вдалося. Люди просто злякалися втратити свою чергу.
Вас просто шкода. Ну, вибачайте, ми швидше прийняти не можемо.
Народний депутат України Андрій Денисенко впевнений, затримка у роботі ТВК не випадковість.
Як тільки почали надходити протоколи, які засвідчують, підтверджують проведення екзитполи і переконливу перемогу фіксують партію "УКРОП", одразу керівництво міської територіальної виборчої комісії почало зволікати, уповільнювати підрахунок голосів. Подібні процеси відбуваються на тих дільничних виборчих комісіях, де більшість мають представники Опоблока і блока Петра Порошенка, які вступили, по суті, в неприховану ширку.
Така ж ситуація панує і на районному рівні. Людей тут, щоправда, трохи менше, проте у районній комісії зізнаються: найбільшу кількість помилок допускають через недосвідченість тих, хто працює на дільницях.
Много ошибок делают члены ДВК. Они не систематические, а на нервной почве в основном. Первые люди не дочитывают, небрежно заполняют. Мы, естественно, не можем с помарками, согласно закону, пропускать, закрывать на это глаза.
Наразі підрахунок голосів триває, тож залишається лише побажати членам комісії гідно довести свою справу до кінця. Олена Бездомна, Дмитро Большак, новини 9 каналу.